Доброго вечора, шановні телеглядачі. Дедалі виразніше знову і знову повторюються ті самі сцени, які ми ось уже 2 місяці спостерігаємо під час демонстрацій в Україні. Хто бачив випуск новин під назвою «Порядок із хаосу», частина перша, той може вже сьогодні зробити свої власні висновки. Одна і та ж схема демонстрацій тягнеться через усі країни, уряди яких не захотіли підкоритися диктату керівників нового світового порядку. Їх диктат звучить наступним чином: демократизація і капітуляція під новий світовий порядок будь-якою ціною. Цією ціною є у випадку з Україною також підпорядкування Європейському Союзу. Але якщо в цьому процесі примусової демократизації обирається законний президент, який, як Янукович, проти зближення з ЄС, тоді починається справжнє пекло. І в Україні раптом буквально за ніч все відбувається так, як до цього в Туреччині, Тунісі, Єгипті, Іраку, Лівії, Сирії і так далі. Тоді як безліч нейтральних і незалежних свідків з усіх цих країн постійно роблять наголос на тому, що всі ці демонстрації без винятку організовуються з-за кордону і розпалюються різного роду найманими дебоширами, головні засоби масової інформації, що зобов'язалися західним країнам, невтомно нав'язують нам образ арабської весни, начебто всі ці демонстрації в кожному окремому випадку відображають волю демократичної, але, на жаль, пригнобленої більшості. При всіх цих всесвітніх заходах з демократизації мова насправді ніколи не йде про демократію, а навпаки, про насильницьке впровадження нового світового порядку, який вже зараз при кожній розпалювальній демонстрації і в кожній новій війні відкривається в образі нещадної всесвітньої диктатури. До їх всесвітнього плану відноситься насамперед примусова інтеграція в континентальне змішування народів, як воно саме зараз відбувається між іншим в ЄС, перш ніж настане всесвітнє підкорення під один світовий уряд, тобто одного всесвітнього диктатора, одну світову валюту, одну світову армію і, врешті-решт, також і під всього лише одну світову релігію. Однак від цього нехай збереже нас Бог. Залишайтеся з нами і розповсюджуйте цю істину, як лише можете, тому що порядок із хаосу передбачає в майбутньому ще більший хаос, який, правда, зараз поки що ще можна спільно розпізнати і якому ще можна запобігти. На все добре!